Привіт, я Езра Щубальський і хочу зняти сьогодні серію відео про користь дихання для нас, а зокрема про користь окремих елементів дихання. Ну, почну я з такого елементу, як хвиля. Що таке хвиля і чому вона нам так потрібна? Хвиля – це природній рух. Так рухається риба, так рухається крило птаха, так рухається а, гепард або а, кінь, який біжить. Все знаходиться в хвильовому русі. Чому так? Бо це найприродніший рух, він най, найпотужніший і одночасно він не потребує багато енергії. Тобто він відбувається поволі, сам собою. Береться хвиля відразу, ми розуміємо, від моря. От за мною море. Море дає хвилі, веде хвилі, і е, найперші істоти впитуються. Медуза, наприклад, да, вона так само починає, як хвиля, рухатися, відчуваючи внутрішній рух хвилі. А далі риба так само вона відчуває, ну і все, що вийшло сюди, в своєму природному русі наслідує первинний рух, первинну хвилю. Ну, звідки взялися хвилі в моря, в, океан, в океану, звичайно, там є гіпотеза про це, що це є деяка енергія космічна, космічний приплив називається. І все ми тут відчуваємо з вами як хвильовий рух. Тут цей світ живе в такому хвильовому русі. І давайте спробуємо з вами зробити цю хвилю і відчуємо, що ж це таке. От коли ми з вами встановлюємо ніжки, відштовхуємося від землі, ми можемо рухатися, немов би така, знаєте, як мережа сяючих кульок таких енергетичних. Ми прямо уявляємо собі ці енергетичні кульки. І рухаюсь таким, таким чином, рухаючись таким чином, ми відчуваємо, що ми не втомлюємося. Все наше тіло починає жити в такому русі. Так яка користь від цього? Ну, звичайно, користь бути природними. Якщо ми природні, як тваринки, як птахи, то наше тіло отримує максимум цієї життєвої, називається вітальної, вітальної енергії життя. Ми підключаємося прямо до енергетичних рухів цілого Всесвіту, цієї планети. Ми починаємо тут жити гармонійно. З нами стається гармонія, а це означає здоров'я. Звичайна людина рухається такими уривчастими рухами. Чому так? Бо ми свідомі, та, в нас є Розум, а наш розум, він такий дискретний. Тобто така думка, сяка думка, плюс, мінус, чорне, біле. Ми втрачаємо хвилю, ми втрачаємо природність. Коли ми втрачаємо її, і тіло починає рухатися так от дискретно, там взяли, поклали, да? А, і енергія не тече. Енергія не тече. Коли не тече енергія, ми втрачаємо здоров'я, ми втрачаємо самовідчуття щастя, і ми втрачаємо тоді взагалі мотивацію жити. Ми починаємо тільки функціонувати в своєму житті. Отже, хвиля повертає нам природне здоров'я, енергетику, натхнення, почуття себе в гармонії, я вдома тут, і знімає навантаження з мозку, передаючи більше уваги природним, ой, нашим а, щасливим механізмам, природним механізмам щастя і натхнення. Отже, коли ми рухаємося хвилею, ми повертаємося до природного здоров'я, щастя, натхнення, радості, мотивації і сенсів життя. Рухайтесь хвилею, досліджуйте хвилю разом з нами в диханні.